Доброго, доброго вечора. А, й- Хто може працювати саме над практичною частиною, бо в мене є практичне завдання, треба буде зайти на сайт, почитати інформацію та щось відповісти чи написати у чаті. Поставте, будь ласка, плюсики, щоб я розуміла, чи є в цьому сенс. Якщо нема, тоді щось е, трансформую трошки завдання на домашнє. Домашку не хочу вам задавати, бо Наталя вам завжди задає стільки домашки, я так думаю, що, е, <laughs> що ви стомилися від домашки, тому я дивлюся так. Е, два плюсика. Чи то інший плюсик, е, Тетяна, то плюсик до чого був, я не знаю вже. Не поставила таку штучку відгороджування.
Ну,
Так, так, вас було не чутно, Тетяна. Ну, я так розумію, що декілька плюсиків є, то добре, то будемо працювати. Зараз я пошарю свій екран, зараз. Одну хвилиночку. Дещо, може, вже ви чули, але я трошки, трошки повторюсь, бо я не можу, тут теж хочу розповісти вам про грантові проекти. Так, сподіваюсь, ви бачите демонстрацію. А, тема у нас така, основні розділи грантової. Якщо, якщо не бачите, то кажіть, що не бачимо. Ви можете отак от присилати мені зараз, якщо не бачите. А, так, все нормально. А, ніхто не скаржиться. А, основні розділи грантової заявки. І переходимо безпосередньо до а, теми, трошки план. Ну, я зі свого боку про грантові заявки, про чернетку, про цілі та задачі. До речі, поняття чернетки, я думаю, в нас відрізняється трошки від того поняття, яке вкладає Наталя в цю, всю чернетку, бо я а, працюю трошки з іншими грантовими проектами іншого масштабу, тому чернетка може бути дещо іншим. І так, ну, ви розпочали заняття на курсі про гранти, тож треба знати, що таке гранти. А гранти – це саме якісь фінансові ресурси, а може бути і нефінансові ресурси, до речі, і які надаються, бачите, на безоплатній, безповоротній основі, написано, ким вони надаються, тощо, тощо, тобто це визначення з а, закону України про наукову, науково-технічну діяльність. Насправді, визначення гранту є не лише в цьому законі, і в інших законах теж трактування гранту, ну, воно схоже. Воно схоже. Звичайно, всі ми хочемо отримати грант і використати його на щось, але на що саме ми маємо уявляти, на що ми можемо витрачати це і яку ідею ми маємо вкласти у це. І перше, що нам треба, треба знати, це хто грантодавець, тобто хто нам буде давати ці гроші. Відповідно, у цього грантодавця в нього є якісь, якась місія, якісь свої цілі тощо. Тобто це треба теж трошки розуміти, навіщо це потрібно.
Чому, чому це потрібно? Я думаю, що всі розуміють, тут стикалися з такою ситуацією. Я, власне, я не подавала на U S A I D, наприклад, але багато хто подавав на U S A I D, мені розказували, що ми виграли аж тільки тоді, коли більшу частину ми віддали американцям. От американські організації, от вони розписували бюджет, і от коли вони зрозуміли, що треба ж дуже, дуже, <laughs> дуже активно поділитися з тими, хто з, зі штатів, то тоді вони і отримали. А, бо в них насправді дуже цікава система. Ну, я не буду розказувати про, про цю систему цю, але, щоб ви просто зрозуміли, сама система грантова США, вона в першу чергу направлена на державні організації самого США. І тільки там цей U S A I D, який є, але і там теж вони дуже радять і дуже добре відносяться, коли залучаються саме хтось із США. А, так, далі. А, які вимоги до кандидатів? Звичайно, вам потрібно знати, які проекти вигравали раніше. Це дуже-дуже цікаво. А, зазвичай є така інформація, можна і перевірити, переглянути і просто подивитись, а що ж вигравало. Я думаю, це буде дуже цікаво. А, ну і особливості, звичайно, фінансування, а також звітування. Бо буває таке, що там дуже складно, ну, можна виграти грант, так, але далі вам потрібно буде писати звіти. Якщо їх дуже багато, дуже складні, то це буде дуже обтяжливим для команди чи для вас. І так, в мене є вже невеличке для вас завдання. Просто розібратися, а що це за грантодавець і що він від нас хоче. Зараз я скину до чату, скопіюю це посилання. Завдання дуже-дуже просте, розібратися. Так, зараз я знайду чат. О, і висилаю у чат. Я скинула посилання. Тобто ми можемо зайти, подивитись, що, власне, який call. Цей call вже закрився, але це був перший call. Тобто може бути ще один. Скоріш за все, він буде, якщо в них все буде нормально в цьому плані. Я хочу просто, щоб ви подивилися дуже-дуже швидко і чи ви з'ясуєте, що вони хочуть, мені дуже цікаво. Може, навіть комусь сподобається ідея.
Бачу.
А, так, хтось...
Світлана, ви в який чат скинули?
Не бачу посилання.
Скажіть, будь ласка.
В якому чаті?
А, вибачте, погано вас чутно.
В який чат ви скинули?
В, в цьому, в, в Zoom
Е, не- Немає. Ви точно груповий чат конференції або, може, якось в особисто?
немає. Все, все надісл-, надіслала. Якщо чесно, мені, я ж кажу, Zoom, Zoom для мене це...
А, все, все є, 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 так, так, все є.
Мені здалося, що я надіслала. Так, добре. Давайте там одну-дві хвилинки, швиденько продивіться. А, так, якщо ви, е, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що трошки знання англійської мови потрібно, але є перекладачі, які дуже швидко вам можуть перекласти сторіночку, якщо ви не дуже, а, детально орієнтуєтесь, е, там в англійській мові, наприклад, то, звичайно, це, я думаю, не проблема зрозуміти, що вони, що вони хочуть. Те, що ми бачимо великими літерами, так, якась там коара, first call, щось там написано. Але це, це дуже-дуже вузька грантова програма, тому там є, а, є над чим задуматись, що там все, що завгодно, ви туди не пропихнете. Так, що може хтось готовий, може хтось вже зрозумів, яка ціль грантодавця, тобто, що він хоче, може якась місія в нього є, і що він хоче від учасників цього колу.
Ну, напевно, тут йде міжінституціональний обмін. Exchange, transfer.
Так.
Ну, тобто, напевно, треба з інститутом з Америки домовитись і якийсь, ну, обмін знаннями, ну, я, я вважаю, що там вченими, напевно, на якийсь період треба
Міжінституціональний обмін. Угу. Ну, те, що ви сказали, то, то, то вір...
готувати. Чи їхати туди, чи там дистанційно.
А, те, що ви сказали, то вірно, але це не ціль грантодавця, так? Тобто це вже як ми це зробимо, це якісь там обміни можуть бути, так. А от, а от нащо ці обміни? Може, хтось вже зрозумів, що вони хочуть. Це, це, це дуже, насправді, це дуже важливо, особливо якихось специфічних грантів. От якщо це маленький грант, чим, чим менший грант, тим більш він специфічний. Його треба там зрозуміти і розглядати, на що можна, на що можна витрачати і на що це потрібно, щоб сформувати свою ідею вірно. Тобто ви можете сформувати свою ідею, так, у вас є якась ідея гранту, ви знайшли якийсь кол, але не обов'язково вона сто відсотків одразу підійде під цей грант. Можливо, треш-, трошечки треба його там,
Треба поділитися ідеєю інновацій в дослідницькій діяльності.
так, інновації в дослідницькій діяльності. Може, ще хтось має свою думку, почитав і знає, що щось хоче розказати. Так, добре, все ж давайте тоді залишимо це на домашку.
Ну, давайте я спробую, щоб не залишати на домашку.
А, давай.
Т- Мабуть, е, мабуть, е, тут, тут кажуть про впровадження практичних інструментів, що є, е, там, мабуть, або в бізнесі, або десь е, в якихось практиках, і ці інструменти пропонують впроваджувати в, дійсно в дослідницькій діяльності або в діяльності наукових е, якихось е, установ чи організацій, і впроваджувати в практику вже, вже перевірені інструменти та механізми.
<laughs> Добре, давайте менше домашки. Дякую, дякую. Ну, хто буде в- виконувати домашку потім, хто буде переглядати відео, ви там зупиніть, будь ласка, відео, <laughs> потім пошукайте самостійно, а потім можемо звірити. А, дивіться, ви, ну, практично, практично так, так воно і є. А, треба зайти спочатку місію подивитись. В них місія – це покращити оцінювання а, наукової діяльності. От така в них місія. В них ціль – це набрати багато людей, які під, не людей, sorry, а саме інституцій університетів, інститутів тощо, тощо, які підпишуть з ними цей agreement. Тобто в них є така ціль, в них це K P I, тобто це їм потрібно. Їм потрібно набрати більше а, цих вузів тощо та інших закладів, там, учбових, неучбових, але які займаються дослідженнями. Тому на це і направлено, вірно, там інший учасник казав, що там обміни, але це саме для того, щоб покращити оцінку е, наукової діяльності установи. Ну, ще я хотіла спитати, де вони взяли гроші. Це дуже цікава теж історія, де вони взяли гроші. Насправді вони його взяли в, в Горизонті. Це каскад, бачите, воно називається Cascade Funding, тобто це, ця організація отримала від Єврокомісії великий грант, і далі вона його роздає для того, щоб виконати свої K P I. Тобто тут ще дуже класно подивитись той проект, який вони виконують, бо вони зараз виконують грантовий проект. Так, ну добре, ну трошки ще познайомили, що є такі, що є ось такі чудові гранти, вони зазвичай простіші, і їх теж можна знайти на ВТОПі, тобто на порталі Європейської комісії по грантам. Далі. Що потрібно зробити? Ну, це теж Наталя вже вам трошки розповідала, тепер з моєї сторони. Сформулювати ідею, звичайно, ідея дуже важлива. Підібрати грантовий конкурс, перевірити вимоги, перевірити вимоги до складу консорціуму, якщо він потрібен, зібрати команду проекту, знайти партнерів за потреби, провести зустрічі з учасниками, це обов'язково. Тобто, якщо ваші учасники віддалено знаходяться, або навіть просто навіть якщо це інша кафедра, чи ваша навіть кафедра, треба збирати їх там, можна онлайн. Можна онлайн і періодично проводити зустрічі, щоб всі були в курсі того, що, що відбувається, перевіряти прогрес тощо.
Розподілити роботу дійсно, одна людина, якщо це більш-менш великий, великий якийсь проект, то одна людина не зможе, скоріше за все, це робити. Та останнє це, точніше, не останнє, розробити пропозицію згідно з вимогами і скласти бюджет. Бачите, в мене він в самому кінці. Ви, може, здивуєтесь, чому він в самому кінці, і багато хто може і здивувався, але дійсно сам бюджет, кінцевий варіант ви будете складати, скоріше за все, приблизно в останню чергу. Так, окей. Чернетка грантової пропозиції. Чому, чому я кажу, що воно може відрізнятись від того, що розказувала Наталя? Тому що ем, якщо це великий грантовий проект із консорціумом, то чернетка грантової пропозиції – це е, те, що ви будете показувати партнерам для того, щоб їх залучити до проекту. Е, тобто це те, що е, ваш пітчинг, та? Те, що ви скажете, ось, ось моя ідея, ось такий грант, ось така грантова програма, давайте будемо там разом працювати над цим. Що там має бути вказано, але це може бути використано і на, на іншому рівні, тобто ви можете його підготувати. Це маленький-маленький перший крок, коли ви збираєте, може, команду свого проекту всередині університету. Тобто ви можете там комусь запропонувати та надати ось таку інформацію. Це має бути назва проекту, може попередня, сама грантова програма, за якою ви хочете подаватись, пріоритети грантової програми та цілі вашого проекту, так, щоб співпоставити їх, щоб дійсно вони, щоб це було гармонійно. Максимальна сума гранту, яку можна отримати, співфінансування, чи воно є. Це обов'язково, до речі, для того, щоб узгодити ще з керівництвом університету нашого, це те, це, ця інформація, вона теж дуже важлива. Що, що мається на увазі під співфінансуванням? Це мається на увазі, що грантодавець може покривати не всі видатки. Тобто, наприклад, якщо ви там сказали, на, на мій проект мені потрібно там сто тисяч, а там може бути написано співфінансування двадцять відсотків. Тобто це мається на увазі, що вісімдесят відсотків вашого бюджету вам покриють, а двадцять відсотків ви повинні покрити або самостійно, або знайти якихось інших донорів. Наступне. Тривалість проєкту, звичайно, дуже важливо, дедлайн подачі, тобто скільки ще часу залишилось а, до закриття колу, анотація коротко і орієнтовний пакет робіт, тобто хто, а, що саме ви будете робити.
Цілі та задачі проєкту. Ну, дуже коротко, я думаю, всі зрозумі-, розуміють, що ціль має бути конкретною, вона має бути описана так, щоб всім зрозуміло, що саме ви хочете зробити. Далі завдання мають бути такі, що призводити до результату якогось конкретному, і всі ці результати, вони загалом призводять в подальшому до виконання цілі. Завдання ще мають відноситись до сфери експертизи. Тобто, якщо ви, ну, наприклад, якщо наш університет буде подає-, подавати заявку, там, розробка гіперзвукового дрону, то це буде виглядати трошечки дивно, я так думаю, тому, звичайно, в рамках своєї експертизи, в рамках експертизи університету, якщо ви подаєтесь від університету, має бути грантова заявка. І бажано, щоб назва проєкту відображувала ціль та основний спосіб її досягнення. Але це, в принципі, не обов'язково. І які ж основні компоненти заявки? Я взяла з горизонту отакі три, три розділи. Називаються вони ось так на англійській мові. В інших заявках, в принципі, дещо схоже. Може бути плюс-мінус, бюджет зазвичай йде окремо. Чи окремим файлом він висилається, чи тут всередині. Перше Excellence, Impact і Implementation. Перша частина дуже важлива – це ціль. Що конкретно ви хочете зробити? Може, може там потрібно ще описати проблему, що в нас от така проблема. Може, там потрібно ще буде описати, що ви вже розробили для вирішення цієї проблеми, але чому вам потрібно ще якийсь ресурс. Може бути там опис якихось пріоритетів того самого грантодавця. Тощо, тощо, ваша експертиза, все, все в такому дусі, але так, щоб було зрозуміло, що саме ви хочете зробити. Імпакт. До чого це призведе? Тобто ви щось зробили, і що? Там, наприклад, ми хочемо побудувати лабораторію там, для чогось там. Лабораторію туризму. Ось мені так запропонували. І що? І для чого? Так? Тут далі дуже велика частина йде саме опис, і що, і що буде після цього. Тобто, які позитивні результати це буд-, призведе після проєкту, вже, вже в проєкті, після проєкту, через десять років після того, як ви завершили свій проєкт тощо. Тобто ви маєте показати, що це не зупиниться, що це дуже добрий процес, і він має призвести до якихось великих результатів. Плюс-мінус. Ну, звичайно, в залежності від проєкту, але все одно ви маєте показати, що вас, що ви на цьому не зупинитесь і що далі щось буде.
Що він може ще містити, цей розділ? Він ем, дуже прискіпливо може вивчатись, і там йде опис K P I. Тобто, що саме навіть в цифрах, в кількісних, якісних показниках ви описуєте, до чого призведе, якщо ви там досягнете своєї цілі. І останнє, як саме ви це будете робити? Тобто, а як ви зробите, що ви досягнете цієї цілі, і як ви далі продовжите ці позитивні тенденції? Ось такі три а, основні компоненти грантової заявки. І теж вам завдання, я сподіваюся, що я скину куди потрібно. Я вам зараз дам call, який має відкритись. Я сподіваюся, що він відкриється. У мене просто тут відкрито. Так, скидаю. Скидаю чат, сидіть, будь ласка, туди. Бажано не перемикати на іншу мову. Не тому, що я така сурова, тому що може, може так статися, що на іншій мові там буде трошки інше щось написано, тому краще не ризикувати. Я не буду зараз розказувати, чому там так. Що вам потрібно зробити зараз? Ви зайдіть, зайдіть по посиланню, продивіться ем, пріоритет, пріоритет номер два, і придумайте коротку ідею. Відносно напишіть коротко ці три компоненти, ну ми зараз не будемо вже писати їх, звичайно, але ви можете дуже-дуже коротко розказати, а що ви плануєте написати в тих розділах. Тобто, що я вас прошу? Ідею, ви можете переглянути весь другий пріоритет, там він такий великий ще розбитий над, на декілька частин, обрати ту частину, яка вам подобається, придумайте ідею, придумайте, до чого призведе, якщо ви досягнете цілі, і як саме ви це будете робити. А що мається на увазі, коли як саме ви це будете робити? Оце всі дії, які ви можете описувати в грантовій діяльності, тобто вся грантова діяльність. Це може бути написання якихось статей, це може бути е, проведення якихось вебінарів, це може бути там організація круглих столів, форумів тощо. Тобто, ну, в принципі, ми, якщо брати наш університет, ми там не розроблюємо так нічого такого прикладного, але е, може бути, до речі, так, може бути якась розроблена концепція там чогось, розроблення економічної моделі для чогось нового. То, тобто достатньо багато може бути дій, які ви можете використовувати. Але, знову-таки, в документації до кожного колу зазвичай йде перелік того, що ви можете робити в проєкті. І головне, перелік того, що фінансується. Що фінансується, що не фінансується. Якщо хтось готовий, можете вже розказувати. Кол мені дуже нра-, дуже, дуже мені подобається цей кол, але я жодного разу не приймала участь в подачі по ньому. До речі, там є співфінансування. Так як я вже скільки в нас часу зараз? Вже сімнадцята година. А, Наталя, що будемо робити? Залишимо на домашку? Плюс до домашки.
Ну, ми ж, ми ж за це не вбиваємо, розумієте? Ви пропонуєте, якщо люди зацікавлені в тому, щоб це зробити, вони зроблять. Це складно, як коли так ось одразу після півтори години чекання, одразу все це. Так, запропонуємо домашку. Хто хоче.
Так, добре. Якщо, якщо зараз ідей нема, тоді вам домашка. Придумайте, будь ласка, ідею, то дуже коротко напишіть. От що б ви зробили в першому, тобто ціль, описати ціль, далі у другому, до чого це призведе в більш глобальному понятті, і третє, як саме ви це зробите. Так, це на домашку.
Е, Можна я ще одну хвилинку, Світлана, скажу? Дивіться, те, що ми даємо домашку, це не обов'язково, ми ж вам залік не будемо ставити. Це вам для того, щоб отримати зворотній зв'язок. Якщо ви хочете отримати зворотній зв'язок, то дізнатися, чи правильно ви зробили, чи неправильно, чи щось можна покращити, то тоді пиш- пишіть, скидуйте, і ми вам е, відповімо. Якщо ні, ну то ні, ми ж не будемо нікого змушувати. В нас ж ні, ні, ні іспит.
А можна питання, будь ласка, до Світлани?
Тому
Так.
Е, я правильно розумію, що м, тут описана ось, наприклад, там конкретна ціль, е, і потім після цілі вже йдуть е, саме ідеї, так?
Угу.
Кілька ідей. Е,
Ну, то не, не зовсім, о, Кінцеві якісь ідеї, але це може бути як напрямок, так, загальний.
Просто е, мені важливо отримати якийсь приклад ідеї, як вона може взагалі звучати, ідея ця.
Мгм. Ну, а яку, який розділ ви обрали? Бо там три розділи.
Е, ну, мені більш подобається третій, повиш... е, п- м, підвищення ролі культури і туризму, так.
Туризм. Е, Зараз я скажу, от в даному випадку дуже класно подивитись, що вигравало. Е, Там було щось таке, зараз я пригадаю, е, створення маршрутів екотуризму разом з румунськими колегами. Щось таке. Чи там створення, те, теж були такі проекти, е, створення віртуальної, щось там, віртуального огляду, там, як три D якогось музею. Таке щось було. Ну і так далі. Може бути біль-, більш масштабне, може бути, так.
Зрозуміло.
Можна бути, може бути і залученням там якихось навчальних теж матеріалів. Ну, але якщо саме третій, там навчання нема, там навчання, що не пи-, не помиляюся, у першому. А, так, ну добре, тоді можете придумати, написати, а, як домашку. Наталя, куди, куди домашку висилають? Чи не висилають? Так, розберемося.
Ми спілкуємось в чаті. Якщо хочете, можна надсилати в чат. Якщо хочете, можете надсилати комусь з нас в особисті. Це вже ваше рішення.
Так, висилайте, висилайте, я подивлюсь.
Знову ж таки, якщо хочете отримати зворотній зв'язок.
А, навіть більше я скажу, що нема вірної відповіді. Тут, тут, такої, тут, тут вір-, вірної відповіді нема. То ваша ідея, я можу просто прокоментувати, а, відносно цих трьох розділів. Добре, і які інструменти, в принципі, зазвичай використовують, чи мож-, можуть бути використані у різноманітних частинах, е, до грантової заявки. Це може бути і смарт, особливо коли ви описуєте свою ціль. Ви ж маєте показати, що вона конкретна, що вона, що ви можете її ві-, виміряти. Це дуже, е, дуже добре, якщо ви це покажете, що дійсно ви можете це поміряти, і, е, грантодавець може оцінити результат. Ам, ну і тощо. СВОТ-аналіз для того, щоб показати, м, ваш, е, потенціал, скажімо так. А, графік Ганту, звичайно, ПЕРТ-графік, якщо потрібно, але не обов'язково. Ну і тощо. Використання графіків, діаграм, блок-схем, це, е, додавання якихось наочних елементів, це плюс, в принципі, але не дуже багато. В принципі, в мене все. Якщо є якісь питання, можете їх задавати. Домашку продублюю ще в чат.